Питання, яке е, дуже нагальне на порядку денному, це питання пошуку ста двадцяти мільярдів гривень для забезпечення сектору оборони. Е, воно є безапеляційною необхідністю. Рішення має бути ухвалене до вересня, каже нам міністр фінансів України Сергій Марченко. Він зазначає, що Міністерство фінансів готове шукати компроміс із бізнесом в питанні забезпечення цих надходжень податковим заходом, тобто вигадувати якісь нові схеми, моделі і так далі. А чи бере участь у цьому процесі Верховна Рада? Чи можуть депутати запропонувати якусь іншу концептуальну модель, ніж підвищення податків у державі, на вашу думку?
Слухайте, ну це взагалі окрема розмова, коли ми за місяць піднімаємо питання, що у нас за місяць закінчаться, закінчаться кошти. Це взагалі абсурд. І ми маємо розуміти, що це питання потрібно було пропрацьовувати ще або з початку року, або з початку двадцять другого, коли у нас ці питання підіймалися. І що значить пропрацьовувати? Ну, по-перше, вести діалог з бізнесом, постійно їх готувати, працювати, допомагати бізнесу, скажімо так, триматися на плаву. Бо ми пам'ятаємо, то ми бізнес, вибачте, наклоняємо за те, що вони там якусь, якийсь прибуток собі беруть там, за те, що допомагають армії. Але вони не можуть, наприклад, вони розповідають, що нам треба цей прибуток для того, щоб масштабувати там снаряди, зброю. Ні, давайте будемо з ними розбиратися. Потім ми не можемо вирішити питання до сих пір, щоб не забирати в бізнеса людей, щоб їх би швидко бронювати не, і не забирати під час оновлення даних. Також забираємо людей, а тепер приходимо, кажемо, а давайте будемо з вами якось співпрацювати для того, щоб ви нам давали кошти і наповнювали наш бюджет. Це ті помилки, які були вже зроблені, і повірте, я там спілкуюся з бізнесом, бізнес дуже обурений і розповідають, що ну, отака схема виходить, ви у нас забрали людей, ви у нас, скажімо так, не давали нам заробляти кошти, ну, заробляти в плані працювати, скажімо так. А тепер приходите, кажете, давайте ми вам підвищимо податки. А я кажу, яка відповідь? Вони кажуть, ну, я для, для початку у себе на кордонах розберіться, на митниці, і хай, мабуть, просто перекриються ці шляхи контрабанди, і вам навіть з нами не доведеться говорити, у вас зразу знайдуться оці кошти, які, про які ви говорите. Тому нам потрібно, да, звичайно, з бізнесом потрібно говорити, потрібно створювати умови, потрібно бронювати, давати можливість працювати. Ну і, звичайно, треба наводити лад в країні з митницею, там, з податковою, для того, щоб кошти, які вже є, від, і які розкрадаються, щоб вони йшли в бюджет на оборону країни.
Ну і ще одна історія, довкола якої шалений резонанс цього тижня. Лише один із випадків наведу до прикладу. Служба безпеки спільно з Національною поліцією цього тижня нейтралізувала в Одесі групу молодиків, які завдання, за завданнями російських спецслужб протягом лише червня-липня двадцять четвертого року підпалили п'ятнадцять автомобілів Збройних сил України. Як боротися з подібною напастю, як запобігати цій тенденції?
Ну, е- саме просте, що я зробив, це вже проінструктував своїх бійців, всіх, хто користується автомобілями, що така історія є, і це відповідальність кожного бійця. Зокрема, знаєте, як нас приїхав, там десь кинув машину на вулиці, і от за такі, скажімо так, люди, які вже за це отримали кошти, які завербовані там Російською Федерацією, вони це відразу ж, скажімо так, легка мішень. Там не поставив під камеру, не поставив на охороняємо стоянку. Це я вже порадив спочатку для бійців, як уникнути цього, кажу. Самі прості речі, кожен солдат відповідає безпосередньо за те майно, яке йому вручено. Тому потрібно елементарних заходів безпеки дотримуватись. Ще раз кажу, як і в цивільних машинах. Що стосується взагалі проблеми цієї, да, вона є. Росіяни почали так працювати, це для дестабілізації суспільства, для того, щоб взагалі, ну, скажімо так, намагатися знищити певну частину там майна і взагалі, щоб показувати, що там хтось є неугодні, і свою присутність на території України. Тому тут, звичайно, робота поліції і Служби безпеки, і вона ведеться. Я зустрічався нещодавно з одним керівником обласної поліції, він мені розповідав, як у них це є. Я хочу сказати, що я побачив інформацію, і там, якщо нас дивляться ті, хто це робить, і ще хочу, що якщо вас ще не піймали, то це не означає, що не знають, хто це робить. Там просто, ну, якщо ви маленька рибка, просто будуть виходити на більші. І реальна історія про те, що вже багато про кого знають, просто ну, не доводять до кінця для того, що, для того, щоб роз, розмотати повністю цей клубок. І працює поліція, працює і Служба безпеки України, тому в кого ще є погані мислі, цим, думки цим займатись, мають розуміти, що це до десяти років ув'язнення, від десяти до дванадцяти, і чи варто вам це, щоб, скажімо, спортити своє життя через якісь там тисячу доларів, які вам заплатить Російська Федерація, що ви будете зрадниками батьківщини.
І ще й відсидити. Почнемо з того, що президент Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ цього тижня сказав, що більшість країн світу хочуть бачити Росію за столом переговорів під час другого саміту миру, тому Україна не може противитись цій ініціативі. Крім того, президент не вважає добрим відвоювати все завойоване шляхом людських ресурсів. Можна частину забрати і дипломатією. З Росії прийшла відповідь на подібне. Пєсков сьогодні сказав, що Росія не зацікавлена в тій, в тому порядку денному, який зараз виставляється на саміт миру, і вони не готуються до нього. Чи можна сказати, що ми знову зайшли у патову ситуацію?
Та я думаю, що ще будуть багато дискусій точитися попри, ну, про цей саміт миру. І, ну, для мене в першу чергу, коли ми говоримо, що там, можливо, буде Російська Федерація, мені б хотілося в першу чергу дізнатися, а з чим ми йдемо. Якщо Росія там даже буде, президент про це говорить, ми як суспільство маємо знати, що туди принесе президент, подивитися, які будуть вимоги, і тоді вже про щось говорити. Зараз просто, ну, буде Росія, що ми будемо їм представляти? Одна історія, коли ми говоримо, що <clears throat> ми говоримо про те, і нас підтримує весь світ на цьому е, саміті, що Росія покидає всі кордони України, це одна історія. Якщо ми говоримо там, ну, інші речі, як мінімум ми маємо про це знати. Зараз просто говорити, має бути чи не має бути, я б не став би. Ми маємо знати, з чим ми їдемо на цей саміт миру, який там буде. Тому що президент обіцяв на осінь мати якийсь план і показати, я сподіваюся, його суспільству, в нього вийде.
Так, велика, велика концепція, за словами президента, готується до листопада. Там будемо розбирати в деталях, як будуть розвиватись події, це однозначно. А поки до наших справ, які актуальні на сьогодні. Генеральний штаб Збройних сил України розглянув а, пропозиції щодо змін до порядку проведення призову, згідно з яким тепер командири військових частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які виявили бажання служити. Це значить без участі Т Ц К. Що це за концепція? Розкажіть буквально детальніше про неї і коли цей, ця схема запрацює.
Ну, <clears throat> тут нічого тут, в принципі, розказувати, воно все дуже просто, що якщо раніше людині для того, щоб оформитись на службу або за контрактом, або на службу в, ну, по мобілізації, потрібно було йти, наприклад, у військову частину, брати відношення, потім все рівно йти в Т Ц К, і Т Ц К тебе призиває. І там було багато моментів, коли навіть ти міг взяти відношення, але є перечень частин, які визначені командувачем, не завжди міг попасти туди, куди хочеш. Тому що ми розуміємо, різні люди. Є хто хоче спеціально піти на контракт в тил, до, до прикладу, попасти, щоб там не, <clears throat> не в якісь бойові частини. Тому було прийнято таке рішення. Зараз командири частин самі зможуть по концепції, ту, яку пропонує Генеральний штаб, самі зможуть набирати собі людей, проводити, проводити, ну, це по факту рекрутинг. Проводити рекрутинг цих людей, мотивувати, заводити на службу і вже з ними працювати без Т Ц К.
Пане Романе, я вам вдячний за аналіз ситуації, за ваш коментар. З нами на зв'язку був народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Дякую.